Здолавши шлях сто кілометрів від Києва, на схід обов'язково потрапите до селища міського типу Згурівка. Природа і місцевість тут чимось нагадують кращі українські заповідники. Ліси густі, степи безкраї. Так принаймні кажуть місцеві жителі, і з ними справді не можна не погодитися. Перша офіційна згадка про Згурівку як село з'явилася у шістнадцятому столітті, а от районним центром вона стала зовсім нещодавно, лише двадцять два роки тому. Нині у цьому краї проживає майже двадцять тисяч населення, з них шість тисяч оселилися в самій Згурівці. Окрасою і багатством цих місць є культурне і духовне надбання багатьох поколінь. В районі розташовані давні храми та церкви, що зараховані до пам'яток історії та архітектури. Це нещодавно відреконструйована двохсотрічна Свято-Вознесенська церква в селі Жовтневе. Отець Костянтин більшу частину ремонту зробив своїми руками. Гордість мирян села Войкове – це Миколаївська церква, вона також є пам'яткою архітектури. Збереженням історичних місць займається не лише громада. Господарники власним коштом відбудовують і споруджують по селам району нові церкви. Селище Аркадіївка славиться своїм народознавчим музеєм. Його відкрили тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року до дня народження Тараса Шевченка. Експонати гуртом по селі збирали учні та викладачі. Аркадіївці згодом і самі несли сюди старовинні речі. Найцінніші експонати – це ікони та зібрання різних монет та паперових банкнот минулих століть.
Експозиція наша нараховує біля двох тисяч різних експонатів народного побуту. Музей наш відомий на всю Україну. У ньому проводяться екскурсії різні, приїжджають делегації не тільки українські, а й зарубіжні.
Цікаві речі зберігаються і в краєзнавчому шкільному музеї в Новій Олександрівці. Тут зібрано матеріали та унікальні фото про історію села. Є добірка експонатів про започаткування і розвиток першої школи. Було це сімдесят три роки тому. Частина виставки присвячена нинішнім вихованцям цього закладу та їхнім здобуткам у освітянській царині. Чимало випускників школи повертаються в рідні стіни працювати викладачами. А ще Згурівщину називають співочим краєм, славлять рідну землю своїми талантами народні хорові ансамблі, пісенні колективи та квартети. Народний фольклорний ансамбль «Вишиванка» із села Безуглівки за сімнадцять років своєї творчої діяльності де тільки не виступав. З частими концертами буває і в районі, і в області, і не в одній. Виступає перед тисячами слухачів. Колектив нині – це десять жіночок. Колись був чималенький гурт, нині ансамбль, жаліються його учасники, ніяк не може помолодіти. Вихованню і розвитку дітей на Згурівщині приділяють особливу увагу. Тут діють унікальні навчальні та дошкільні заклади. Окрім двох десятків загальноосвітніх шкіл, місцеві освітяни можуть похвалитися навчально-виховними комплексами, гімназією та професійним ліцеєм. Зокрема, у селищі Новоолександрівка вже більше двадцяти років під одним дахом розміщуються і школа, і дитячий садок.
Змалку тут навчають художньої культури та образотворчого мистецтва. Свою майстерність з писання художніх творів учні старших класів неодноразово доводили на виставках. Частина картин кілька раз експонувалася у Києво-Печерській лаврі. Оберегом духовного життя Новоолександрівки став сільський історико-краєзнавчий музей на базі школи. Нині навчальний заклад бере участь у всеукраїнському проєкті «Школа як осередок розвитку громади».
На базі школи, крім уроків, працює ціла система позакласної роботи. Це, зокрема, художня студія, танцювальний колектив, який налічує три групи, хорові колективи, ансамблі, працює філіал дитячої музичної школи. Також в школі створено єдиний в районі духовий оркестр.
Славиться Згурівка й своїм навчальним закладом нового типу – це місцева гімназія, де з дві тисячі другого року діти з дванадцяти сіл району поглиблено вивчають іноземну мову та інформатику. Зараз тут навчається дев'яносто шість гімназистів. Окрім основних предметів, вони здобувають знання на різних курсах. Наприклад, їм викладають практичне право та ділове англійське мовлення.
Ми щорічно даємо, наша гімназія щорічно даємо, дає призерів всеукраїнського, всеукраїнського конкурсу імені Петра Яцика з української мови. В цьому році ми дуже так потужно, гарно попрацювали і маємо третє місце з математики на обласному, на обласній олімпіаді, маємо друге місце з української мови, третє місце з української мови.
Відпочинок поза заняттями для гімназистів також не позбавлений виховних ноток. Дітей навчають куховарити. На природі їм прищеплюють любов до національної кухні. Ось як смакує справжній куліш. Майстерно готувати будь-які страви у Згурівці навчають у профліцеї. Кухар-кондитер – це нова спеціальність, яку тут почали не так давно викладати. Молоді передають свої знання майстри своєї справи. Ірина Самойленко посіла перше місце серед майстрів виробничого навчання області із фахової майстерності кухар-кондитер. Зараз у ліцеї готують за багатьма спеціальностями, які мають попит на ринку праці. Це, зокрема, оператор комп'ютерного набору, бухгалтер, лаборант біохіманалізу, тракторист-машиніст. До речі, цьогоріч восени ліцей святкуватиме свій сорокап'ятирічний ювілей. За час своєї діяльності цей навчальний заклад випустив понад двадцять п'ять тисяч фахівців.
Неодноразово учні ліцею займали призові місця як на обласних, так і районних олімпіадах. В даний час у нас нараховується триста тридцять п'ять учнів. Наших учнів залюбки беруть як організації е, Згурівщини, так як є у нас ще така професія автокранівник. У нас сьогодні є заказ на тридцять вісім, ми випускаємо двадцять. Тобто є конкурс, роботодавці з задоволенням беруть.
Дітей району також активно залучають до занять спортом. На Згурівщині нині діють п'ятнадцять футбольних полів. Є шість команд з великого футболу, ще дванадцять грають у залах. Навчально-тренувальні групи працюють не лише у Згурівці, а й виїздять у села району. Дітлахів нині навчають шість тренерів з футболу та легкої атлетики. Цьогоріч у Згурівці відкрили сучасні баскетбольні та ігрові майданчики.
Нова програма, якою ми працюємо, це програма «Тренер», яка направлена на, саме на досконалення роботи тренерського складу, який працює в нашому районі. Також в цій програмі передбачено такі питання, як оздоровлення учнів дитячо-юнацької спортивної школи у літній канікулярний період, для того, щоб ми мали можливість саме в літній період продовжити навчально-тренувальний процес з нашими юними спортсменами.
Згурівка також активно готується до Євро дві тисячі дванадцять. Тут реалізовується спеціальна програма та здобуваються нові перемоги. З найбільш вагомих цьогорічних досягнень юних футболістів дванадцяти-тринадцяти років – це перше місце на обласних змаганнях з міні-футболу та призове з футболу. Згурівська земля – це медицина. Вона отримала новий поштовх у розвитку після того, як цей край став самостійним районом. У селищі відкрили центральну райлікарню. Зараз тут одночасно може перебувати понад сто тридцять пацієнтів. Сільська лікувально-профілактична мережа має п'ять медичних амбулаторій, два десятка фельдшерсько-акушерських пунктів. Нині в галузі працює понад триста тридцять працівників. Робить товариство «Нива Переяславщини». Вона обробляє тут дванадцять тисяч гектарів землі, що орендує у селян. На підприємстві нині працюють більше чотирьохсот людей, а починалося все з дванадцяти осіб. Частину зібраних зернових відвантажують на ось цей комбікормовий завод. Його також викупили та відремонтували. Зараз тут виготовляють корми. Згурівський район за два минулих роки став лідером з розвитку тваринництва. Нині тут діє найкращий в Україні свинокомплекс. Для вирощування поголів'я відбірних п'ятаків місцеві фермери взяли за основу досвід європейських колег.
Все обладнання поставлено із Данії, генетика по свиням також з Данії і е, тип годівлі концентрований, майже все, все, всі процеси автоматизовані по годівлі. Результати на даний момент, якщо порівняти із кращими фермами Данії, то входимо у, в десятку кращих ферм.
Щороку комплекс може вирощувати до тридцяти тисяч свиней. Раціон харчування дає змогу маленьким поросятам набирати один кілограм ваги за добу. До їжі додають справжнє коров'яче молоко, його там не менше п'ятнадцяти відсотків. Процес годівлі настільки автоматизований, що тут працює лише дванадцятеро людей. Для добового чергування вистачає і одного працівника, хоча комп'ютер справляється і сам. На свинокомплексі діє і своя лабораторія з відбору матеріалів для запліднення. Дослідження проводять точнісінько так, як і на заморських фермах.
Перейняли звідти і не лише ефективне вирощування свиней, а й піклування про персонал. За технологією безпеки тут є душі, сауна для знищення шкідливих мікробів, своя пральня та кімната відпочинку. У перервах на обід чи після роботи працівники тут релаксують за чашкою кави. Система вентиляції видаляє всі неприємні запахи з побутових приміщень. Все ж як-не-як свинокомплекс. У планах підприємців з товариства «Нива Переяславщини» побудувати в Згурівському районі десять таких ферм. Місцева влада йде на зустріч підприємцям у реалізації їхніх планів. Вже за кілька місяців у районі запрацює перша черга другого свинокомплексу. Будівельні матеріали також іноземний винахід. Утеплені панелі стін, дах, що швидко складається, і таке інше.
Теплі поли тут приміняємо, так. Е, в- Ну, далі будемо приміняти, і в першому комплексі ми вже зробили це. От, е, орошення різні, ну, всі нові технології, які привезли з Данії, то есть ми їх воплощаємо тут і вже в першому ми воплотили. Будемо казати, країні потрібне м'ясо, <laughs> будемо кормити країну м'ясом.
Для будівництва комплексу йшло чимало бетону, тому для його виробництва підприємці обладнали пересувний завод. Він дає куб бетону за хвилину. Увесь процес автоматизовано, керує ним один оператор. Для будівельників також всі умови для нормальної роботи і відпочинку. Вони мешкають у спеціально реконструйованому гуртожитку. Для них відкрили у селі їдальню. З місця роботи зміну возить сюди автобус. Діє поблизу свинокомплексу і забійний цех. Свіжі тушки закуповують два столичних супермаркети. А вже до кінця року підприємці хочуть налагодити лінію з виробництва готової якісної м'ясної продукції. Для гурманів за датською технологією вже хоч зараз засмажать кабанчик.
Що ми маємо високі технології тут в Україні, не тільки а, вони пов'язані з виробництвом, не тільки вони пов'язані з комп'ютерною технікою, але вони пов'язані безпосередньо із тваринами. Якщо ми говоримо про корівник, такі унікальні, тому що насправді ми корів показували різні, і різне бачили устаткування, і де подекуди говорили, що, бачите, і а, мухи не літають, то тут взагалі а, справді от унікальні речі. Якщо ми говоримо про цю от конструкцію, яка, до речі, збудована практично в полі, бачите, з такими металевими а, речами, спеціальною, бачите, такою...
Тепловідбивною стелею, напевно.
От-от, я і хотів сказати, що воно віддзеркалює тепло. Бачите, от е, така от ситуація, що тепло, піднімаючись до гори, це, до речі, дуже корисний досвід, можливо, не тільки для коровні, для корівників, воно а, віддзеркалюється і повертається назад. А унікальна система по утримуванню температури, такий собі клімат-контроль, плюс п'ять градусів. Це для тих, хто опікується коровами і взагалі сільським господарством. І якщо температура буде нижчою через те, що змінюється на вулиці, автоматично зашторюється.
Що, і таке вже придумали?
сто відсотків є механізм, Денис, який от керує оцією всією машинерією, зашторюється для того, щоб температура це набрала. І навпаки, як тільки відбувається підвищення в середньої температури, зразу ці штори відкриваються. От якщо ми говоримо про те, яким чином це все утримується, приїжджаємо, ми повинні говорити про матеріал. Матеріал німецький.
Кожна корова коштує тут по дві з половиною тисячі євро. І це дуже яка весь час їсть і весь час доїться. А доїться вона не багато, не мало, в середньому тридцять-тридцять п'ять літрів на добу. Говорять, що це, м'яко кажучи, непогані результати. Ми цей завод, який став до ладу практично минулого року, збудований за один рік, сімдесят людей порається в цьому господарстві, яке побудовано за повною інфраструктурою. Це рівень, маємо потужну комп'ютерну технологію. Більше того, якщо от камера зараз розкрутиться навколо своєї вісі, оце от рівень доєрів. Бачите, от люди, чотири, там, три молоді особи.
Молоді — це ж не біля Києва.
Ну, м'яко кажучи так, дев'яносто кілометрів від Києва, від чотирьох до п'яти тисяч гривень вони тут отримують за свою поважну роботу, і це є нормальною, з урахуванням того, що в середньостатистичному українець випиває за, на рік двісті літрів молока.
Це сті...
Комп'ютерні технології. От давайте ми подивимося. От бачите, зараз от доєр обробляє вим'я для того, щоб нормально йшло молоко, біля нього комп'ютер. Кожна корова має свій порядковий номер. От дивимося, да, зараз там цифра, наприклад, п'ятдесят п'ять. Це порядковий номер цієї корови, вона ще допоки молока не дає, але якщо зараз воно піде, ми будемо бачити зміну цифри, яка буде говорити про те, що щонайменше десь тридцять літрів на добу вона буде давати.
Промислове виробництво у районі також набирає обертів. Тут свої лінії з виробництва металолистового покриття на будь-який смак запустило підприємство «Прушинські». Перша продукція пішла на будівельний ринок у вересні дві тисячі п'ятого року. Основними замовниками зараз є різні будівельні та торговельні компанії України. Підприємство нині продає металеві вироби за трьома прайсами – європейським, російським та українським, оскільки постачальниками сировини є саме ці держави. Ціни на продукцію відповідно різні, але якість європейська.
Говоримо про те господарство, де ми знаходимося, про той цукровий завод, Згурівський цукровий завод, який було закладено на початку ще минулого року Василем Кочубеєм, якраз тим нащадком великого прізвища, ну я маю на увазі з історичної точки зору, яке тут і віце-губернатором займалося, а ще раніше історія з Петром Першим пов'язана.
Да, з іскрою стратили за Мазепу, да?
Так, так, тоді прапрадіда знищили разом із Іскрою, тому що вони сказали, що Мазепа типу Петра Першого зрадив, а той не повірив, а потім все склалося інакше.
Угу.
Тоді Кочубей отримав тут все навколо, бо ці землі свого часу входили, як я вже говорив, до Полтавської губернії. Отже, якраз на початку ХХ століття нормальна була ситуація, пов'язана з українським чорноземом, із цукровою промисловістю, і, звичайно, в той час виникала велика кількість цукрових заводів. Навіть фотокартки, які пов'язані із початком цього виробництва, свідчать про те, що люди, які займалися цукровою справою, там Терещенки, Кочубеї, а, м'яко кажучи, бідними не
Якщо ми говоримо про Згурівку, свого часу, що Кочубей, а людина, яка опікувалася місцевиною на початку а, минулого століття разом із цукровими справами, звичайно, маючи велику кількість селян, маючи велику кількість молока, в невеликому, правда, в невеликій кількості, так, для себе а, навчився сам і навчив отут технології виготовлення сиру, яка потім вже після Жовтневої революції, після Великої Вітчизняної війни стало на відносний потік, але знову ж таки, знаєте, в чому родзинка, в чому, так мовити, особливість цієї справи, що його небагато, це як штучний ручний товар. Але от саме бринза, бачите, в такої болгарської технології, тобто в той час, в той час, на початку шістдесятих років, директор цього виробництва поїхав до Болгарії, аби подивитися, як справжні болгари справді роблять бринзу. Себто є ГОСТи чотирнадцять на чотирнадцять, є е, себто вершки, які опускаються у двадцятивідсотковий розчин і вимочуються тут чотирнадцять днів. Російський сир лежить трохи довше, це трошки менше. І, в принципі, ми зараз з вами бачимо основний асортимент класичного сільського сирного заводу.
Місцеві люди дещо ображаються, коли говорять, що Згурівка – це один з наймолодших районів Київської області. Насправді він не молодий, його започатковано було ще на початку тридцятих років, і просто географічне розташування його а, тут біля Чернігівщини, біля Харківщини, власне, Полтавської області, тут неподалік, а є тут Київщина, от ходила з області до області, але, в принципі, от в вісімдесят шостому все це зупинилося.
Але родзинку ти притримав, я бачу.
Денис, сто відсотків, я думаю, що ти і здогадався, але є така штука тут у Згурівці, фантастичний садово-парковий комплекс, який був закладений ще в тисяча вісімсот тридцять сьомому році Аркадієм Кочубеєм. Саме тим Кочубеєм, а нащадком відомого прізвища, яке ще а, тут у Згурі.
А, ну так це ж легенда.
А це пов'язано теж є легенда, є з одного боку козак з Гура, а з іншого боку є людина, яка як польський шляхтич. Хоча, знову ж таки, сам козак цей з Гура, він не пересічна особа, оскільки, кажуть, він був греком за походженням.
І козаком водночас.
О, оце от одразу і фантастика і полягає в тому, що начебто грек тут, да, і поляк, цей козак водночас започаткував Згура, а звідки він з Гури, місто Гура, а, був ще варіант, що це чех якийсь ще від Яна Гуса, одним словом, легенд тут вистачає. І от у цьому парку, який закладений, бачите, більше, ну да, вже скоро будуть відзначати, вже двісті років, а я Кочубей хотів звести сюди найяскравіших представників флори світової.
Ну, скільки років?
Тут дуже багато рідкісних дерев. От, зокрема, оцей от видатний дуб, він рос, е, зростав тут ще до Аркадія Кочубея, йому триста п'ятдесят років.
Ну тут Петро Перший відпочивав, мабуть.
<laughs> сто відсотків. Денис, просто поїздиш по країні, якщо в дуба триста п'ятдесят років і більше, сто відсотків біля нього якийсь цар чи імператор відпочивав. Да, тут говорять, що Петро Перший, який йшов на Полтавську битву, відпочивав акурат під цим дубом. Так само подивіться от на ту трьохстволу сосну.
Це як е, український символ.
Ну от український символ, а як пан Міхновський звідси ж родом, да, та людина, яка започаткувала ідею а, на початку двадцятого століття, що пов'язана з незалежністю України, тобто про створення незалежної держави. Тобто говорить, що батьківщина націоналізму насправді знаходиться тут, у Згурівському районі. Я думаю, що багато істориків і дослідників цю всю ситуацію знають. Але відносно парку, от, дуби, сосни, багато інших рідкісних дерев, які привозилися із Канади, із Сполучених Штатів, із Європи, з інших країн, от навіть коркове дерево тут присутнє.
Ну, Кочубей, бачиш, він був багата людиною, дев'ятнадцять тисяч десятин землі. Якщо, знову ж таки, по тих грошах е, е, тодішньої царської імперії одна десятина землі тут коштувала п'ятсот карбованців. В нього було дев'ятнадцять тисяч. Люди працювали, цукровий завод розраховувалося щодня. Бібліотека Кочубея так само була одна з найбільш поважних і найбільш такою е, дорогою в плані зібрань серед усіх. Національного статусу в цьому немає, але триста дев'ять гектарів, два з половиною кілометри, аби наскрізь пройти через цей парк, практично ніким не охороняється, ніким не доглядається. Хіба що місцева громада, хіба що районна адміністрація розуміє, що в цьому є перспектива. Ми в цей момент повертаємося на включення для того, щоб, можливо, коротенько, але дати вам нові знання. Справа в тому, що територію Згурівського району в великій частині займають болота. А цим і, можливо, пояснюється достатня поживність для ґрунтів навколо, оскільки а, правильна вода, похідні після того, як ґрунт стикається з водою, торфяники, корисні добрива, вони все це розтікаються на поля, і тут дуже люди не переживають за якість тієї трави, яка в результаті перероблюється на солому, йде на годівлю коровам, тому тут і молоко таке. Але от розповідаючи про болота, звичайно, можна ще говорити про гідрологічний заповідник, оскільки велика кількість гідрофлори, гідрофауни тут є, і багато з видів занесені просто до Червоної книги. За легендою, Петро Перший, який йшов а, чи на поле Полтавської битви, чи навпаки повертався з поля Полтавської битви, одним словом проходив через ці місця із своєю потужною армією, він е, натрапив на ті болота, які пройти нереально було. Ні лісів там не було, нічого, а, все вже було прибране, але армія мусить йти тільки гречка, як нормальний український продукт, е, було постелено, скошено, примушені селяни скосили і застелили те болото, і тільки стрибнувши от на гречку, а армія стояла біля того села, просто от як звідки пішло це висловлювання стрибнути у гречку, да?
Ну, трошки в іншому контексті.
От я про цей контекст і говорю. Поки робили цю гречку, там збирали, звичайно, що армія стояла. Ну, дехто шукав собі пригод серед місцевого населення, напевно, так воно і є. І от те висловлювання стрибнути у гречку, себто потоваришуватися з представницею чи з представником е- іншої статі, можливо, яка вже мала, чи який вже мав свою подружню пару, от до сьогоднішнього дня зберіглася. Але історичний підтекст, історичний контекст і сама історія там пов'язана із військовою справою. Стелили гречку, і вони по ній ходили, але, звичайно, перед тим заготовлювали і стрибали разом із тими, хто сподобався на заготівлі. Те, що користуються, я маю на увазі в вигляді висловлювання, але практично всі українці знають, що словосполучення «стрибати у гречку» означає, воно тут народилося. Так само на Згурівщині, бачите, навіть і легенда є. Кочубей із своїми рукотворними морями, і своїми рукотворними островами, все це тут.
Можливо, був якийсь час, що не так потужно розвивалося, як навколо, а з іншого кажуть, ну і хорошо, ми Київщина, але дев'яносто кілометрів вже рейдери не зайде, можливо, не дуже цікавить. Але з іншого, бачите, треба розвиватися, треба давати людям зарплату, аби вони залишалися на землі. В цьому вихід, в чому? В грошах, це правильно, в грошах приходять інвестори, будують такі надпотужні комплекси, про які ми говорили, з одного боку, з іншого боку, бачите, і конячка, і трактор за два мільйони євро, ми такі, що не бачимо.